Вітаю усіх ви на YouTube-каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо скандал довкола збірної України Ю двадцять, топ-трансфер Шахтаря, втрати національної збірної та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почнемо, звичайно, з матчу збірної України Ю двадцять, яка в одній восьмій фіналу чемпіонату світу програла Іспанії з рахунком нуль один та завершила свої виступи. Одразу, якщо коротко сказати про саму гру і цей поєдинок, то відносно була рівна гра, тому що іспанці не створили багато моментів. Взагалі цей склад Іспанії, він не є якимось там суперкрутим, тому що ми прекрасно знаємо, що зараз е, проходять матчі чемпіонатів, проходять єврокубки, а тому найкращі іспанці грають у своїх клубах. І цей склад, який зараз грає за Іспанію, ну його можна назвати там другим або третім. До речі, як і в нас. Е, наш склад я взагалі назвав би десь наполовинку першим-другим, тому і мали ось таку рівну гру. Але Іспанія реалізувала свій один момент, ми свої моменти не реалізували. Звичайно, є багато питань щодо цього поєдинку та його замін. Навіщо замінили Пономаренко по перерві? Матвій досить класно провів першу половину матчу, постійно чіплявся за м'яч і був, на мою думку, корисним. Пищур, який вийшов у другому таймі, він взагалі не підходив під цю гру, де потрібно було регулярно допомагати півзахисту, щоб якось розпочинати атаку, тобто бути таким нападником, який вміє частенько опускатися до глибини поля. Але він не такий нападник, це просто класичний нападник, який може стояти у штрафному майданчику і завдяки своєму великому зросту забивати голи. Чому його випустили на другий тайм, я не розумію. Чому не зробили, наприклад, такий варіант, щоб не міняти Пономаренка, а наприкінці матчу залишити такий варіант, щоб випустити двох нападників, бо ми ж програємо. Я не розумію ігнорування Кирила Дігтяря, який є одним з найкращих гравців цієї збірної. Він дуже стабільний гравець, дуже багато може зробити для неї, але ну, вийшов в минулому матчі там щось там на двадцять-тридцять хвилин. Тут його випустили на чотири хвилини, враховуючи компенсований час, і все. Гравець топовий, але чому його так мало випускають, ну для мене це нонсенс. Але всі ці дії, всі ці заміни прикриває лише один випадок – це Синчук, який, як виявилося, чомусь розминався зі збірною в матчі проти Парагваю, коли він мав відбувати дискваліфікацію.
Нагадаю, що за регламентом ФІФА та й іншими регламентами гравець, який має дискваліфікацію, не має права знаходитись там, поблизу з гравцями, тобто в технічній зоні, в роздягальні, на полі. Ну, він не має права там знаходитись. Ну, може знаходитись разом з вболівальниками, дивитися матч, не більше. Але чомусь, я не знаю, тренерський штаб чи хтось інший вирішили, що Синчук в цьому поєдинку перед матчем з Парагваєм може порозминатися на полі. І в мене виникає питання, невже існує лише одне місце, де можна надолужити ось це фізичне навантаження, ну, через те, що він пропускає цей матч, що лише тут можна в цей дискваліфікований матч на полі грати, ну, розминатися. Невже не можна перед матчем більше тренуватися, мати більше навантаження, або після матчу? Там же є з ким там провести це тренування після матчу з гравцями, які не виходили на заміну. Три-чотири гравця, які не зіграли, плюс Синчук, взяти якогось тренера і все. Ви проводите для них тренування, щоб якось надолужити ось ці пропуски з фізичним навантаженням. Але також я не розумію слів керівника делегації України Дмитра Пєліна, який заявив, що делегат дозволив футболісту виконати легку розминку перед матчем, після чого Синчук повернувся на трибуну та залишався там протягом усього поєдинку. І в мене виникає питання до цього формулювання, тому що делегат не може дозволити чи не дозволяти проводити там якісь там розминки чи знаходитись у технічній зоні. Він не може цього дозволити. Він не може ось так сказати, а в нас там є регламент, а ні, я вам дозволяю, хлопці, можна. Ні, він так не може зробити. Він, напевно, відповів, що ну, можливо, можна зіграти. Він не пам'ятає, що там в регламенті, він не може думати за усі збірні і виконувати правильно регламент. Це як те саме зараз звинувачувати якихось там делегатів, які були на матчі Кубку України, коли грав Чернігів проти Кривбаса, і криворізька команда випустила восьмого легіонера на поле. Що тут теж треба звинувачувати арбітрів, які не прослідили, що вийшов восьмий легіонер? Ні, тут лише вина на клубі, а тут на збірній. І до того ж в мене виникає питання. Якщо ви ставили таке питання до делегату ФІФА, то значить ви розуміли, що є такий нюанс, що дискваліфікований гравець не може знаходитись там на розминці, у технічній зоні і так далі. Тобто ви це розуміли, але чомусь спитали лише делегата ФІФА, замість того, щоб спитати, я не знаю, там якихось власних юристів, які подивилися б регламент ФІФА і сказали б: хлопці, ні-ні-ні, не можна там тренуватися, хай він тренується де завгодно, але тільки не на стадіоні. У підсумку логічно, це продовження дискваліфікації на наступний матч, ну і також там буде ще невеличкий штраф. Що стосується технічної поразки, то е, її могли б дати, якби Синчук і надалі знаходився зі збірної під час поєдинку. Наприклад, якби під час матчу він знаходився на лавці запасних і ось просто там сидів. Тоді дали б ще й технічну поразку.
І от саме через це ми не пройшли далі, тому що я вважаю, що саме Геннадія Синчука в цьому матчі ну, дуже не вистачало. Ми бачили в попередніх матчах, як він багато робив в матчі проти Панами, в матчі проти Південної Кореї. Взагалі для мене це гравець, кандидат до національної збірної. І окрім того, що він просто класний гравець, інші гравці збірної, коли це почули, вони також засмутилися, бо це впливає. Вони розуміли, що він лідер команди, вони розуміли, що він гравець, який створює багато моментів, і зрозуміли, що тепер проти Іспанії без нього буде набагато важче, а тому моральний дух тут також впав. А тому, на жаль, вилітаємо з чемпіонату світу, хоч це і Іспанія, але вона тут грала наполовину другим, наполовину третім складом. Могли б спокійно проходити і далі грати в одній четвертій фіналу. Ну і трошки продовжуючи про збірну України Ю двадцять, але вже про трансфери, бо перед цим з'явилася новина від Мондо Депортіво, що скаути Барселони слідкують за Владиславом Крапівцовим. Він, звичайно, талановитий гравець, але в мене виникає лише одне питання. Навіщо скаутам Барселони е, дивитися чемпіонат світу Ю двадцять, за Крапівцовим слідкувати, бо вони і так можуть за ним слідкувати у власному чемпіонаті, де Барселона грає разом з Жироною. До того ж, по такій логіці можна вигадати і багато інших інсайдів, що там інші клуби іспанські, які слідкують за своєю збірною Ю двадцять, слідкують, ну, просто тому, що дивляться матч цей Україна-Іспанія і за іншими гравцями збірної України. Там, звичайно, є за ким слідкувати, але таких чуток можна вигадувати безліч. Донецький Шахтар продовжує боротися за бразильського таланта та зробив нову пропозицію. Гірники ще влітку робили пропозицію Греміо щодо атакувального півзахисника Габріеля Мека у розмірі п'ятнадцять мільйонів євро. Як повідомляє Бола Віп, Шахтар надіслав нову пропозицію, яка близька до двадцяти мільйонів євро. Також повідомляється, що сам гравець начебто погодився на цей перехід. Враховуючи наполегливість донецького Шахтаря, то, сподіваюсь, там дійсно талант, тому що так само тривалий час боролися за Кевіна, десь вели цей трансфер приблизно рік і у підсумку купили, і ось бачимо, як його зараз вже перепродали за сорок мільйонів євро до Фулхама. Тому, напевно, є за що боротися в цьому Габріелі Меккі. А взагалі йому поки що сімнадцять років, і якщо Шахтарю і вдасться взимку його підписати, то він прийде до гірників лише коли йому виповниться вісімнадцять, і зможе тут грати лише після цього, а це лише у квітні. А взагалі, що стосується цінників на бразильських юніорів, то мене це завжди дивувало, як гравець, який ще не грав на професійному рівні, може коштувати від десяти до двадцяти мільйонів євро, та навіть є й більше.
Українські гранди начебто зацікавились кіпрським талантом, який грає за Омонію. Як повідомляє місцеве джерело, сімнадцятирічний лівий вінгер Владимира Савва зацікавив Шахтар, Динамо та італійську Аталанту. Трансфермаркт повідомляє, що сімнадцятирічний гравець Академії Омонії має право грати за Кіпр та Україну. В цілому те, що Динамо та Шахтар та інші клуби цікавляться такими молодими гравцями, коли вони ще не коштують великих грошей, це класична практика, і Динамо таких знаходить гравців, підписуючи їх, і Шахтар підписує не лише дорогих бразильців, але коли в один час виникає стільки співпадінь, що цікавиться і Динамо, і Шахтар, ще й італійська Аталанта, то, звичайно, виникає сумнів, що просто цього гравця вирішили трошки прорекламувати, щоб, можливо, або підписати з ним жирний контракт, або продати в якийсь інший клуб і, знову ж таки, там, підписати цей жирний контракт. Бо ось з'явилася новина, що начебто ним цікавляться Динамо та Шахтар, і, звичайно, усі інші клуби зараз таки подивляться, а хто це такий, давайте також подивимось. І так само з Аталантою, там також італійські клуби, а хто це такий, давайте подивимось. Тобто ця реклама точно працює. Ну і не можу пройти осторонь щодо втрат збірної України, бо вони, на жаль, як завжди є, і як завжди приїжджають наші гравці до лав збірної України за кордоном, там їх перевіряють і чомусь вони їдуть у зворотньому напрямку. Добре, що цього разу не приїхав до лав збірної Віктор Циганков, який вже робив так у вересні, приїхав, подивилися і розвернувся у зворотній бік. Але, окрім цього, приїхав Тимчик, подивилися, і він чомусь поїхав у зворотній бік. Чому ще у Києві там місцеві лікарі не передали інформацію збірній України про те, що цей гравець просто не готовий, чи просто вони не довіряють їхнім лікарям. Через це завжди виникає питання, що гравці приїжджають до лав збірної просто навіщо? Так було з Миколенко, який у вересні приїхав і розвернувся. І так постійно. Це якась регулярна проблема, яка взагалі ніяк не вирішується. І ось що стосується Циганкова, то йому вже знайшли заміну, це Владислав Велетень, його вже викликали з Житомирського Полісся. Також повідомляється, що до збірної не приїде Зубков, і добре, що він не приїхав, він не готовий, а замість нього викликали Олега Очеретька. І в цьому плані хотів би звернути увагу на те, що замість Вінгера вирішили довикликати саме опорного півзахисника або центрального півзахисника, він і там, і там може зіграти. І це нам каже про те, що, можливо, тренерський штаб вирішив, що на наступні матчі потрібно грати у більш компактний футбол, у більш захисний, тому що Постійно викликати вінгерів і сподіватися на якісь там атаки немає сенсу, потрібно просто зміцнювати центр поля. Грати взагалі з трьома захисниками, двома латералями, двома опорниками і якимось інсайдами та нападником. І ось що стосується Тимчика, який повертається до України, до, до Динамо, то виникає питання в тому, що в нас залишається лише один правий захисник – Конопля. І в такому разі потрібно, напевно, викликати терміново якогось ще одного правого захисника. І тут, як на мене, є три кандидати. Це Олександр Караваєв, це Ілля Крупський та Микита Кравченко. Але до матчу збірної України залишається два з половиною дні, і виходить так, що просто вже не встигають довикликати ще одного правого захисника. І через це ми маємо ось ці проблеми, що викликають травмованих гравців, і у підсумку в нас не залишається заміни. Ну і не можу пройти осторонь першої ліги, де лівий берег нарешті знайшов заміну та призначив нового головного тренера. Ним став Олександр Рябоконь. Рябоконь до цього очолював футбольний клуб «Лісне», який непогано йде в першій лізі, але я також повідомляв, що у цього клубу є фінансові проблеми, де Рябоконь також це підтвердив і сказав, що грошей вистачить до завершення цього календарного року, а далі незрозуміла ситуація. І те, що він зараз переходить до лівого берега, фактично підтверджує те, що у клуба дійсно гроші є лише до цього календарного року, а далі повна бездна і незрозумілість ситуації. Рябоконю в цьому плані не щастить, він до цього тренував Десну тривалий час, її зараз немає. Лісне також може відправитись у той самий напрямок. Але зараз у нього буде лівий берег, це досить амбітний клуб, клуб, який розвивається у правильному шляху, розвивається усюди, там де треба, і інфраструктура є, і академія клубу, тобто є все, щоб бути правильним, нормальним клубом, який завжди буде розвиватися і йти далі. Тому, можливо, у Олександра Рябоконя вдасться з лівим берегом і зможе створити таку саму команду, як і з Десною. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!